Вітаю, друзі! Сьогодні 19 серпня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами вже традиційно в студії Іван Ступак, і я пропоную з паном Іваном поговорити сьогодні як з військовим експертом, він, власне, таким є. Вітаю тебе, друже.
Вітаю і дуже дякую за чергове запрошення.
Навзаєм дякуємо тобі від себе особисто, дякую від всіх глядачів за те, що намагаєшся знайти час у своєму щільному графіку, пояснити нам складні речі. Ну от зараз хотів би розпитати тебе про дуже таку інтригуючу новину, про яку кажуть як уже доконаний факт після вчорашньої зустрічі в Вашингтоні, про те, що Сполучені Штати Америки координуватимуть для України гарантії безпеки після припинення вогню. А цим процесом буде займатися конкретно Марко Рубіо. Створена там спеціальна ціла комісія, яка, власне, і буде це робити. Але ну, якось так все воно поки що в тумані. От що тобі про це відомо або <laughs> невідомо, що ти думаєш з цього приводу?
Ну, давай, ми з тобою багато разів говорили про будь-які гарантії безпеки, ми вже проговорювали їх. В цьому моменті, от саме коли кажуть гарантії безпеки для України, я є поінформованим оптимістом, тому буду дуже песимістично налаштованим. Я в це не вірю абсолютно. По-перше, у нас є особистість Дональда Трампа. Ми розуміємо, це людина сьогодні сказала, завтра я таке говорив? Ні, я таке не говорив. І можна грати, ну, верніше, довго грати в дурня, тягнути час і робити так, як тобі зручно.
Угу.
Це раз. Друге, ми були свідками того, як на стику адміністрації змінюється політика, змінюється вподобання. Давай так, попередня адміністрація Україні пообіцяла багато чого, виділила гроші, профінансувала окремі види військового озброєння, які повинні поїхати були саме до України. Тобто американські гроші, чи що там англійським по білому було написано, ці гроші for Ukraine. Все, питань нема. Приходить Дональд Трамп, каже, ні-ні-ні-ні, оці ось 20 тисяч контактних детонаторів, безконтактних детонаторів поїдуть до Ізраїлю. Чому? Бо ми так вирішили. Тобто це на тему довіри, це на тему гарантії. І тому більш переконаний, що вони от так довго працювати не можуть. Вони можуть працювати в найкращому випадку всю решту каденції цієї адміністрації, але не більше. Це одна складова. Друга, що взагалі може бути, господи, таке слово гарантії, от я не люблю взагалі. На що Україна може спиратися? Ми з тобою говорили, це військо наше власне, наші власні розробки, які будуть егегей, які класними, і ми ні в кого не будемо запитувати дозволу, коли їх використовувати, чи можна, чи не можна, доречно, недоречно. Якщо ми кажемо вже за іноземну складову, це іноземні компанії, іноземні корпорації, які можуть і повинні розміщуватися на території України і допомагати нам відновлювати наш ВПК.
Це можливості придбання певних ліцензій на, там, наприклад, ліцензійне збирання гелікоптерів Huey. Так, це буде коштувати грошей. Окей, хай це буде не суперпередові гелікоптери, хай це не буде зразка 2025 року, хай це буде, не знаю, зразка 2010 року, маю на увазі по електроніці, але в виготовленні там в 26-му році, 27-му, це буде плюс нашим. Відновлення нашої техніки іноземними компаніями – супер, це здорово. Це от ці такі речі, вони, здається, дрібними, але з них формується і будується весь той хмарочос української безпеки.
Але я, чесно кажучи, за цим усім так і не почув від тебе нічого такого, щоб мені сказало, що де ж ті гарантії безпеки. Ну, це набір таких інструментів, які ми можемо використовувати для себе виключно.
І все. А дивіться, більше я поки що прогледіти не можу, я буду відвертим. Я тому і не хочу там багато накидувати на вентилятор, бо з тих слів, взагалі, які пролунали в Білому домі, там взагалі ми будемо працювати, ми там щось придумаємо. Що ви придумаєте? Куди ви придумаєте? Нічого конкретного такого, щоб по суті, щоб можна було проговорювати, сказано не було. Тим паче не було викладено на папері. Тому взяв загалом рамку, кажу, ми можемо на це, на це, на це, на це спиратися. Все решта, то буде якимось великим бонусом, і не факт, що воно може трапитися.
Ну, справа в тому, що Зеленський каже, що ми можемо розраховувати на таку секторальну участь. Він каже, хтось, напевно, буде готовий говорити про присутність, хтось буде говорити про розвідку, хтось про море, хтось про безпеку неба, хтось не має конституційного права допомагати нам і має можливість фінансувати виробництво. Ну, тобто така собі, знаєш, дольова секторальна участь. А Марко Рубіо...
Доля вас. Я розумію, давай подискутуємо з тобою обов'язково. Я хочу, щоб це був монолог, щоб ми з тобою дискутували.
Угу. Угу.
Окей, і ми раніше з тобою говорили, яким чином європейці можуть бути присутні на території України? Давай так, розділимо, зробимо Рубікон. Поки війна триває і після завершення війни. От, на моє велике переконання, от мені цікава також твоя думка, чи можливо розміщення європейських, американських військових на території України під час ведення бойових дій? На моє переконання, ні. Я думаю, що ніхто не захоче отримувати труни своїми військовими, своїми громадянами з-під Покровська і вести їх десь до Міссісіпі, не знаю, там, до Брістоля, до Марселя.
Угу.
Я думаю, ніхто на це не піде. Ну, як пояснити своєму електорату, що ваш, там, не знаю, там, Джон Сміт загинув там, десь під Куп'янськом. Що таке Куп'янськ? На що туди відправили? У нас тут була історія Корея, В'єтнам, Афганістан. Ну, окей, Афганістан, Ірак, то там окремі речі були. Нащо нам знову ці труни? Після завершення війни, о, питань нема, ми з тобою так само це говорили. Це ООН, це мандат, це там миротворча місія, це може бути. Але знову, миротворці, ну в них ж завдання стоїть воювати на чиємусь боці. У них завдання стоїть забезпечувати мир. І тут не буде такої історії. Наприклад, там, ось Україна щось порушила, і ці миротворці починають стріляти всі в Україну, або навпаки. Ну, такого точно не буде. Якщо буде заварушка простої мови, то вони всі вшиються, вони змиються, і щоб не потрапляти під ураження або України, або Росії.
В такому випадку, як ти розцінюєш заяву Марка Рубіо, який сказав, що після укладання якогось там документу про гарантії безпеки Україна матиме можливість заключати договори із різними країнами, не обов'язково з країнами НАТО, про те, щоб гарантувати один одному чи гарантувати хтось буде в Україні якісь безпекові питання. Ну, мені це все нагадує історію із договорами, які ми підписували минулого року. Ми їх там підписали штук 20-25, напевне, і вони десь лежать складені, але я не бачу толку від них ніякого. Це знову та сама історія?
Ось, це дійсна історія. Знаєш, що мене більше тригернуло? Мені більше тригернуло, Україна буде мати право самостійно підписувати. Ей, come on, а хто нас обмежує? Ну, секундочку, ніхто нас не обмежує. Ми можемо самостійно це робити. Ми там суверенна країна, і нас в цьому обмежувати, будь ласка, не треба.
Ну, я тут перепрошую, переб'ю тебе, можливо, мова йде про те, що Росія висуває вимогу, Україна не може входити в жоден військово-політичний блок.
Ну, Росія висуває багато чого, а що в напрямку Російської Федерації? Ну, знову-таки, багато непорозуміння. Як на мене, я буквально два слова, присмак від вчорашньої зустрічі, вона могла бути набагато гіршою, але пройшла, як на мене, ну, без негативних наслідків, і це вже може надихати на певну перспективу, на певний позитивний лад Україну, хоча б там на найближчі там декілька місяців, поки не відбудеться аналогічна зустріч. Але нічого реального від неї не було. Окрім мемів, окрім там обличчя Джорджа Мелоні, вона просто своєю мімікою, вона просто там зірвала простір, там, а все решта відверто, ну, нічого немає. Просто зустріч, так, дуже простою мовою. Підтягуйся на Сокар, поп'ємо кави, от там потримаємо. От десь отак. От під'їхали, попили каву, що ти будеш, американо, як капучино. Попили каву, поболтали, роз'їхалися. Ну так, ми зустрічалися, щось домовилися. Домовилися домовлятися, домовилися ще зустрітися далі. От, в принципі, все.
Угу. Марко Рубіо, який був присутній під час телефонної розмови із Трампа і з Путіним, підтвердив, що Путін дав згоду на зустріч із Зеленським. І там будуть розмовляти вони про обмін територіями. Тому що Зеленський каже, це питання, яке в Білому домі не обговорювалося, і це питання буде обговорюватися із Путіним. Тобто Зеленський переконав Трампа, що це питання він не буде чіпати із ним, мінімум там пояснював щось біля карти. Отут в мене до тебе таке запитання. Я щойно задавав його Максиму Несвітайлову, ми якраз записували також відео про підсумки Вашингтонського саміту, але інших питань торкалися. А це ми обговорювали. Наскільки реальною може бути, на твою думку, зустріч Путіна і Зеленського і як швидко?
Ну, давай так, я буквально перед нашою зустрічю бачив аудіокоментар цього Юрія Ушакова, і він там про зустріч якось там, ну, обійшов стороною це питання, там якоїсь деталізації не було, що вони планують. Я бачу, що Путін буде тягнути час. Тягнути час в якому сенсі? Багато разів вони діставали оту ось брудну ганчірку, росіяни маю на увазі, і махали: Зеленський нелегітимний. Якщо така зустріч відбудеться, то ця ганчірка втрачає максимально свою актуальність. Чому Путін зустрічається з нелегітимним президентом?
Угу.
Тобто це означає, що він його визнає, що він там розуміє, що він легітимний, і все, ця історія більше не взлітає. Хоча, по великому рахунку, це Російська Федерація. Ще вчора, пам'ятаєш, ну як умовно вчора, польотне задання на Вашингтон, там в радіоактивний пепел, а вже завтра ці ось БМП з російським та американським прапором. Ну, взагалі, таке враження, що ти в дурці живеш і треба притримувати кукуху, щоб вона там трішки не поїхала в різні боки, бо росіяни дійсно творять діч. Тому, принаймні, з моєї сторони, я не очікую швидкої зустрічі з Путіним. Якщо вона й буде, то вона повинна бути якоюсь змістовною, просто посидіти, поговорити. Ні, тут повинна бути якась велика робота. От ми бачили швидку зустріч з Трампом. Так, за тиждень її підготували, і що? Ну, нічого. Ну, Аляска так Аляска, так, поглузували з неї, там, наробили мемів, але по великому рахунку вона нічого не змінила.
Ну, справа в тому, що те, що я бачу, робить Трамп, він наскільки підвищує статус цих переговорів, що йому нині неважлива історія традиційна дипломатична про підготовку таких самітів на високому рівні, для того, щоб вибити підґрунтя. Каже, що тут ви будете готувати? Ми все проговорили, йдіть, фіналізуйте ці домовленості. От десь так воно може виглядати і з Росією. Якщо буде персональна зустріч Путіна і Зеленського, він каже, після того ми на тристоронньому саміті фіналізуємо мирну угоду. Тобто вони домовляться про деталі.
Ну, так.
А Ушаков зараз говорить про затягування, так.
Так, дивіться, ну дивись, а давай, ну, з тобою ще раз. А як можна фіналізувати те, про що ви не домовилися? Ви поговорили, ну, ви як ви поговорили загалом про первопричини конфлікту, про усунення цих причин, але по факту домовленості ж немає.
Угу.
Ну, дивись, я тобі одразу накидаю, я думаю, ти бачив ці повідомлення саме з американської сторони, де вони визнають, з їх сторони, з американської, на їх стороні відсутні люди, фахівці, які знаються на російській адміністрації, які спеціалізуються на Радянському Союзі, спеціалізуються на Російській Федерації, на поточній. Вони в темі, в матеріалі, в активі. Таких людей більше немає. Таких людей більше немає.
Угу.
Дональд Трамп виключно покладається на свою інтуїцію і відчуття моменту, що він зможе щось зробити.
Так.
Росіяни так не працюють. Треба віддати їм належне, вони набагато ґрунтовніші, вони закидають різноманітними історичними фактами, перекрученими, фейковими, але накидають, і вони роблять на цьому величезну стратегію.
Угу.
Люди, які представляють диктатора Путіна, вони знаходяться на своїх посадах щонайменше років 15. Щонайменше років 15. Я не кажу про Білоусова, він тільки призначений.
Угу.
Шойгу з 2012 року, Лавров з 2004 року, Ушаков то взагалі незмінний такий тіньовий кардинал Путіна, тіньовий міністр закордонних справ. Тобто вони роблять дійсно величезну політику, і вони не спираються на там якісь там сіюмінутні моменти. Ой, я тут вірю в це, я це не вірю. Вони накидають свою історію і продовжують її штовхати.
Лавров сьогодні заявив про те, що вони взагалі не ставили за ціль захоплювати українські території. Він розповідає про те, що Росія сюди прийшла захищати російськомовних. Це що може означати?
А це вони просто загортають в нову обгортку цю війну. Пам'ятаєш, була історія про буферні зони. Нам треба створити буферні зони. Зараз вони просто загортають в нову обгортку. Ми прийшли звільняти своїх людей, а вони живуть всюди. Хо-хо-хо, всюди! Одеса, Дніпропетровськ, исконно русские города. Отак вони обґрунтовують. Ні-ні, ми нікого не захоплюємо. Ми звільняємо своїх громадян. А вони, мабуть, живуть і там ще, мабуть, десь біля Тернополя, можливо, десь біля Ужгорода.
Мгм.
От так от вони будуть витієвато пояснювати всю цю агресію.
Ну так, російськомовних в Ужгороді справді дуже багато. Ну це так, до слова. І я хотів би повернутися все-таки до гарантій безпеки, бо мене цікавить ще одне дуже запитання. Позиція Макрона. Вона була дуже цікавою, так само була цікавою позиція і Кіра Стармера, і інші там європейські політики говорили про гарантії безпеки і для себе, тобто для Європи. Каже, ну окей, ми завершимо війну, і вони стурбовані тим, а хто ж буде захищати європейців. І це прозвучало ще під час засідання коаліції охочих в неділю до зустрічі в Вашингтоні. А нині це звучить з новою силою. Ну і також Макрон говорить про те, що Збройні сили України скорочувати не можна. Їх треба буде утримувати в такій кількості і надалі. Шмигаль, міністр оборони, буквально вчора також на одній із презентацій Кабміну про бюджет там говорили і про інші речі. Каже, що ну не буде скорочення Збройних сил України, якщо настане мир. Ми зараз, каже, маємо там мільйон чи 800 тисяч, ну от така кількість приблизно і залишиться. Ну, він так говорить, це не настільки там однозначно, але ну, дає зрозуміти, що армія ЗСУ це є єдиним гарантом безпеки і тому у нас, мовляв, без вибору. Отут хотів би почути твою думку. Ми зможемо утримувати таку армію? Чому Макрон говорить про те, що давайте все ж таки не розпускати Збройні Сили України? Це для чого? Щоб ми їхні жопи прикривали, вибач.
Да, я думаю, що це так. Бо чим більше зараз йде різні саме на території України, тим менше дістанеться Європейському Союзу. Тобто ми зараз дійсно підтираємо їх взад таким чином, так, завдяки їхньому фінансуванню, так, завдяки їхній матеріальній допомозі, на увазі техніка. Тобто це дуже цинічно, але ну от реальність така. Тобто вони міркують таким чином, що Україна у випадку чого буде ну, знову стане новим буфером, амортизатором майбутньої агресії Російської Федерації. І вони просто з болем дивляться на те, на можливість нападу Російської Федерації на країни Балтії. От для них набагато цікавіше, щоб все залишалося саме тут, концентровано, тим паче, що українці вже звикли, земля звикла до всіх цих бойових дій, тому нам не звикати до цієї історії.
І інша сторона, ти правильно кажеш абсолютно про українську армію. Це єдина гарантія безпеки, і розпускати армію дійсно там можна там в якихось там відсотках, це ще раз наше керівництво самостійно все визначить, і відсоток, і пропорції, але решту треба утримувати і фінансувати, причому на належному рівні. І отут з європейців може бути синергія. Ви допомагаєте фінансувати нашу армію, не тільки цивільні потреби закриваєте, а допомагаєте на належному матеріальному рівні утримувати через не тільки там танки давати, там артилерію, а саме, господи, грошове забезпечення нашим військом, щоб вони почували себе впевненими.
Угу.
Не знаю, там це буде 2000 доларів на місяць, 1500 доларів на місяць в еквіваленті після війни, але фінансування повинно бути стабільним, і це буде дійсно плата за вашу безпеку. Ви допомагаєте утримувати нашу армію, вона навчається, вона готова, але за ваш рахунок.
Справа в тому, що схожа ідея вже лунає недавно, і під час згаданого мною заходу вчорашнього, де був присутній міністр фінансів Марченко, він сказав, що ми 26-й рік плануємо з огляду на те, що ми воюємо в 26-му році. Ну, каже, якщо щось зміниться, то ми переглянемо бюджет. І наголошує, що нам потрібно зовнішнє фінансування для забезпечення всіх видатків на 26-й рік 45 мільярдів доларів. На даному етапі цих грошей немає. Від слова зовсім. Ну, але час ще є попрацювати. Зараз на вулиці ще лише восьмий місяць, часу не так і багато, в принципі, є. Можна про це думати, говорити і так далі. А якщо враховувати мирний час, ну нібито менше треба буде, да, нам фінансування, тому що і не потрібно буде снаряди купувати, хоча снаряди – це дещо інші надходження, не бюджетні. Це абсолютно інша допомога. Чи готова буде Європа забезпечувати нам таке покриття дефіциту бюджету в 26-му році?
Ну, важке питання. Я думаю, це питання ще перемовин. Бачите ж, кажеш, є ще час, восьмий місяць, так, абсолютно.
Ну, я тебе переб'ю. Я чому запитую? Бо я там рахував приблизно математику. Нам, наприклад, для грошового забезпечення на рівні 50 тисяч гривень в середньому, а у війську треба приблизно там 15 мільярдів євро доларів по року. Тобто це можна, але ще ж треба і харчування, і так далі. Тобто десь 2 тисячі на одного вийде, ну і нехай там буде до 20 мільярдів. За великим рахунком для європейців це абсолютно підйомна цифра. Але я згадуючи, вибачаю, що перебуваю ще раз, згадуючи ці всі баталії стосовно виділення 50 мільярдів євро за рахунок заморожених російських активів, ну, у мене таке складається враження, що Макрон повинен сам буде платити за армію ЗСУ.
Ну, опять же, знову ж таки, питання непросте, чи є гроші європейців? Ну, концептуально здається, що є. Інше питання, чи є живі гроші, які вони можуть витягнути.
Звичайно.
Так, у них є там автопром, Renault, Peugeot, Mercedes, там Rolls-Royce, все це у них є, там Siemens, Airbus.
Це можна порівняти, знаєш, чим? Заможна людина, але в неї є все, автівки, там, не знаю, літаки, бізнес, але от живих грошей, так, щоб шухлядки дістати, їх немає, бо воно все в бізнесі. От європейці, воно все в бізнесі, воно десь там працює. І питання, чи ж можуть вони дістати ці гроші, передати нам, на жаль, в мене відповіді немає. Це в їхніх інтересах. Так само, ну, ми повинні бути спроможними вибити з них ці гроші, бо це в наших інтересах. І знову ставити питання. Це ситуація win-win. Виграємо ви, ми, виграєте ви. Програємо ми, програєте автоматично і ви. Думайте.
Я говорю зараз про мирний час, а справа в тому, що вони говорять збереження такого війська в мирний час.
Так.
А тут риторичне запитання, а що тоді робити з демобілізацією? Люди, які вже четвертий рік на фронті.
Ну, дивись, тут питання, знову ж таки, я ж не дарма сказав про відсоток, пропорцію. Там, звісно, якась кількість військовослужбовців буде звільнятися. Звісно, що там, умовно, там, мільйон, умовно, мільйон, він дійсно не потрібен. Повинен бути кістяк, там певна частина, яка залишається у війську, але це ж не буде одразу звільнення, це буде step by step, це умовно, там, ще раз так, дуже пальцем в небо кажу, там, не знаю, по там 50 тисяч людей щомісячно, наприклад, да, там, щоквартально. От так от десь воно буде відбуватися. Не буде такого, так, всі розійшлися, автомати покидали тут, шоломи тут і чухайте додому. Ні, звісно, це буде поступово і, звісно, це буде там певна процедура. Наскільки вона буде швидкою, я думаю, що не дуже швидка, бо її навіть після закінчення Другої світової війни армії, згадай, розпускалися дуже повільно, бо всі боялися, що раптом там воно може все повернутися назад, хоча тоді Німеччини вже не було, але все одно їх дуже повільно розпускали.
Добре, складні запитання, на які не можуть бути прості відповіді, пане Іване. Дякую тобі, що ти сьогодні був з нами. Ми спробували лаконічно все це пояснити глядачам, хоча, як на мене, таких глибоких пояснень ми не можемо поки що вам, друзі, дати, але основні свої міркування ми виказали.
Дякую.
Підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки, знаємо, що їх забагато не буває. Дякую тобі ще раз, пане Іване.
Дякую дуже.